А зараз, бо нас гість чекає, поговоримо про, <laughs> про бійців Кім Чен Ина. Значить, вони ж є. Е, військові з Північної Кореї вперше потрапили під обстріл на території російської Курської області, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко. Про це він написав у Телеграм, але не повідомив деталей. Нагадаю, за даними Південної Кореї, ка ен де ер вже перекинула в Росію щонайменше одинадцять тисяч солдатів. Згодом ці дані південно-корейської розвідки підтвердили і в НАТО. Окрім того, за даними німецького фонду Фрідріха Наумана, з початку повномасштабної війни Росії проти України Північна Корея передала ер еф зброю на суму від одної цілої семи десятих до п'яти кома п'яти мільярдів доларів. Ну, таке, мільярдів доларів. До нас долучається чудовий Vadym Vasylchuk, як ви знаєте, офіцер зе ес у, депутат Київради, фракція «Голос». Вадиме, привіт.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. Що скажеш от про корейців наших, е, значить, швидкого готування?
Ну, все покаже поле бою, я думаю, тому що ми теж не маємо права недооцінювати нашого противника. Як тільки будуть перші зіткнення, будуть перші фактично досвід з того, як ми побачимо, як себе поводять відповідні підрозділи, буде зразу зрозуміло, чи це спецпризначенці, про яких заявляли дуже пафосно і так далі, чи це все-таки рядовий склад, який відправили для галочки, щоб виконати відповідні домовленості між Кім Чен Иром та Путіним. Я думаю, що найближчим часом це стане набагато, ну, більш все зрозуміліше.
Ну, а ти ж бачив, я впевнений, оці перші відео, де вони їдять, де вони суп собі готують і так далі. Воно, та, ну, я розумію, спецпризначенці. Ну, там, ти, ти не бачив це відео, ні?
Ні.
Там корейський солдат, реальний, він показує, чим їх годують. Він, ну, корейською мовою розмовляє, він показує суп, і так для нього все це дивно. Знаєш, там їх добре годують, і він і таке, там спецпризначенця, він спецпризначенець їсти цей суп. Е,
Ну, в кого, в кого яке призначення?
Давайте.
да, кажи, кажи, слухаю.
Ну, я, знаєте, звик не закидати шапками. Ми вже мали досвід дуже негативний про чмонь.
Але чомусь потім ми з'ясували, що чмоні теж вміють непогано воювати, непогано робити озброєння і так далі. Тому так само і в цьому випадку давайте оцінювати по факту те, з ким нам доведеться битися і боротися. Тому що, незважаючи ні на що, нам доведеться і цього ворога бити і знищувати.
А,
Але його не варто недооцінювати, я би так сказав.
а скажи, будь ласка, поки що відомо тільки, що вони там десь на Курщині ходять, вони не лізуть там кудись там на Донбас, на оцей фронт?
За моєю інформацією, тою, яка є публічна, не було поки що інформації, що їх перекидали в інші регіони. Єдина, яка була і більш є відомою, це саме про те, що вони в Курській області, саме так.
Дивись, ну, у мене є аудіо, яке я вдень слухав сьогодні. Там російський військовий дзвонить дружині і розповідає про цих корейців, які у його військовій частині. І він каже такі слова, він каже, я не розумію, для чого їх надіслали. Мобільні телефони вони бачать перший раз у житті. Вони ніколи їх не бачили, як їми користуватись, вони не розуміють. Друге, у них вони не розуміють зв'язок. От, ну, це ж треба якось коригувати, ну, там їм повісять щось отаке. Але що вони з перекладачем будуть, чи як це? І він каже, що взагалі вони так ходять, ходять, а, а якось адаптувати їх неможливо. Розмовляють тільки корейською мовою. Ну, от розумієш, отака от історія.
Ну, про це йшла мова в звітах також і наших міжнародних партнерів, і в наших оцінках про те, що є великою проблемою саме е, злагодженість між російськими військами і корейськими, оскільки вони ніколи не проводили спільних таких навчань піхотних, не мали спільної дії, відповідно, не мають спільного досвіду взаємодії військами, не мають спільного досвіду взаємодії, відповідно, не тільки е, від між особистим особовим складом, а точно так само і на рівні командування. Тому в цьому питанні, я думаю, що ми якраз і побачимо, наскільки вони зможуть ефективно їх залучити до відповідних бойових дій.
Ну, Вадиме, але послухай, ну, вони не знають жодної мови, окрім корейської.
Я думаю, для цього будуть перекладачі, які будуть давати команди.
Тобто, ну як пере... Вадиме, ну як перекладачі? Ну, можна дати команду вперед, але потім треба коригувати хтось вправо, хтось вліво. Ну, ну, я не військовий, але я розумію, що зв'язок – це головне. Ну, а, а що він? Тобто, цей буде командувати перекладачеві, перекладач буде давати, ну, ну щось таке воно не, незрозуміле.
Ну, я думаю, що я ж кажу, для цього потрібно побачити їх на полі бою під час бойових дій. Не можна наперед зробити висновок. Це наше припущення. На жаль, не в одних конфліктах ми бачили вже, що різні типи військ брали участь різних країн, я маю на увазі, і вони знаходили, яким чином порозумітися, яким чином діяти. Вище командування достатньо для того, щоб мало перекладачів, а місцеві командири будуть виконувати команди вищого командування, тим паче, що в них це достатньо добре злагоджено і налагоджено, оскільки в цій країні там точно є дуже чітка вертикаль. Їхня одна з переваг – це дійсно, як називають, ідеологію, про те, що вони розуміють, для чого і за що вони хочуть боротися, для того, що раз їм сказали, що це є важливо. Але є і мінус якраз, тому що, можливо, ми якраз побачимо зворотній ефект про те, що якщо особовий склад недостатньо готовий до цього нових викликів, те, що ви описуєте, там перший мобільний телефон, перший якийсь новий зв'язок, перша ще якась історія, можливо, ми побачимо зворотній ефект. Для цього і потрібно побачити їх на полі бою.
А скажи, будь ласка, останнє питання, ну, по цьому. Е, от багато є якихось там відео, це неправда, що їх там в полон взяли. Я цьому не вірю.
На даний момент офіційної інформації від наших органів влади немає, тому давайте дочекаємось офіційних підтверджень.
Ні, ну це звичайно. Просто там, знаєш, було таке е, неймовірне відео, ти, мабуть, бачив, лежить оцей корейський солдат, е, скривавлений весь, замотаний, і дійсно корейською мовою він каже, е, текст там, англійською мовою текст, що е, я, я думав, що це прогулянка, але з'ясувало, що це не прогулянка. Не може корейський солдат так говорити. Не може.
Сто відсотків. Да, я думаю, що нам...
Його, його з'їдять на, на, на обід. Е, скажи, будь ласка, от ми про фронт чуємо, ну, так можна сказати, не дуже багато. От я маю на увазі не Курщину, ми знаємо, що там вони трошки просуваються, ми відходимо, але тримаємо. І Донбас. От я хотів тебе спитати про Донбас. От якось дивно, як це розуміти, ми весь час відходимо, не сильно відходимо. Вони там хряпають там по там в тиждень одне якесь село. А це можна якось зупинити?
А, ну, знаєте, недавно якраз Масі Найєм про це дуже чітко сказав, що нам би хотілося, щоб ми зупинили ворога. Це, я думаю, спільне прагнення військових і народу України. Але при цьому, коли йде мова про мобілізацію, про достатню кількість резерву, резервів і військ на фронті, у нас чомусь нема цих резервів або немає їх в достатній мірі.
Ну і суспільству потрібно вже для себе визначитись, чи ми готові йти, допомагати і боротися, чи все-таки а у нас а, е, виходить так, що ми би не проти, щоб зупинити ворога, але людей, які готові йти, зараз, на жаль, ми знаємо прекрасну ситуацію з мобілізацією, набагато все стало складніше. Я думаю, від цього і відштовхується під час а, бойових дій на лінії, зокрема і Донецькому напрямку, тому що все залежить від того, які, яка кількість особового тебе складу, яке озброєння, в якій кількості ти його маєш, і відповідно від тих рубежів, де ти їх можеш утримувати і стримувати ворога.
А, спасибі тобі, дуже вдячний. Бережи себе, завжди чекаємо тебе на каналі. А, Vadym Vasylchuk, спасибі.
Дякую.